чотири тисячі, три тисячі дев'ятсот буде Сінтай двісті сорок задньопривідний. Е, Кабінники очікуємо, поки що їх, на жаль, немає. Оце вам реальна ціна трактора. От я вам називаю.
А ще меншеньких нема?
Ні, немає. Ну, то мототрактора. У нас мото немає. Ну, краще взяти повноцінний трактор, щоб була, була повноцінна гідравліка, повноцінна вал отбора мощності. З мототрактором ви, ну, буде поярче, ніж з японцем. Ви зразу проклянете той день, коли ви купите.
Розумію. А
Е, Оріон коштує п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят на широкій резині і п'ять тисяч сімсот на вузькій резині. двісті сорок четвертий.